Ми розберемо один кейс, який на практичному прикладі покаже, скажімо так, механіку формування репутації.
Репутація – це як імунітет. Репутація живе всюди.
Ти розумієш, коли ти живеш в своїй бульбашці, то тобі здається, що всі все знають і все все зрозуміло.
Якщо ризиками не управляти, то ризики залишаються ризиками.
Я їду здійснювати мрію. Ура, ура, ура!
ЗМІ не пристають на екзотику. ЗМІ пристають на цінність. Нішеві історії, вони більш цікавіші. Ніша – це про ексклюзив. Завжди.
Як люди уявляють собі книжку? Ну, поїхав чувак, ну що він напише? Ну, бачив там пінгвін і скелет кита.
Ми з тобою дуже класно скачемо від репутації до проктології, від проктології до Антарктиди.
Я за ним маю пильнувати, бо раптом він якесь лайно напише.
Ваші спалахи поодинокі не працюють. Коли компанія випускає в рік один реліз, це мертва компанія, інформаційно мертва.
Не обесцінювати себе, бо на тлі того всього нам може здаватись, та ну, та що про себе говорити?
Треба відрізняти жито від полови. Прийшов цей час.